Всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ настільних ігор. Мене звати Ростик, і це наші щотижневі новини. Будь ласка, напишіть, чи мене добре чути, чи музика не є загучною, а я тим часом подякую Силам оборони України, усім формуванням, які захищають нашу неньку Україну у цій війні з Росією, та роблять все, що в їхніх силах, аби здолати ворога та прогнати окупантів з нашої землі. Також я хочу подякувати усім волонтерам, які допомагають нашим захисникам та захисницям робити їхню справу якісніше, швидше, а подекуди безпечніше. І закликаю вас усіх, будь ласка, доєднуйтесь до волонтерських зборів, підтримуйте волонтерів і давайте разом працювати над нашою перемогою. Бачу, що чути мене добре, тоді рухаємося далі. Також я хочу подякувати усім, хто підтримує наш канал через сервіси Patreon, buymeacoffee чи прямими платежами на Монобанку. Дякую вам, друзі. Якщо ви ще цього не робите, але маєте бажання, то, будь ласка, доєднуйтеся. Зараз перед вами знаходяться ку ар-коди, які ви можете відсканувати та доєднатися до нашого дружнього гурту. Пам'ятайте, будь ласка, що каналу потрібна ваша допомога, і ви в змозі надати нам тої мотивації, якої нам може трішки бракує. Зокрема, я хочу подякувати наступним людям. Це Андрій Жи, який має своє особливе місце у пантеоні наших меценатів. Дякую тобі, Андрію. Нашим чудовим гікам Сано тридцять три, Халастер, Даша Бі, Lord of Boards, Пупермен, Олександр Рябець, Володимир Вахрушкін. Дякую вам, друзі. І нашим чудовим гравцям. Тож доєднуйтеся до нашої спільноти меценатів, ви будете мати доступ до нашого чату, і там доволі цікаво. Також хочу нагадати, що наш збір на придбання деталей для виготовлення пташок триває, тому, будь ласка, доєднуйтесь до нього, щоб пташки літали і робили цей світ кращим. Всі необхідні посилання ви маєте змогу побачити в описі цього відео.
І рухаємося до перших новин. Отже, видавництво Winsmith Games анонсувало гру Glimmer Deep. Це гра з механікою Pen and Paper, тобто вам потрібно буде щось замальовувати. Це, там також буде присутній Engine, Engine Building, це розбудова свого двигуна, тобто ви будете виконувати певні дії, які будуть давати вам змогу робити певні дії або заробляти переможні бали. І в цій грі ми будемо створювати підземне місто для антропоморфних тварин. Е, слава Богу, ті антропоморфні тварини не сильно кидаються в очі при оформленні, тому цей, цей проект я пропускаю. Е, їдемо далі, адже в Каннах відбулася е, виставка, я не пам'ятаю, як вона називається, але перше місце там отримала настільна гра Ada's Dream. Після неї йде гра K-Side, це нова гра у серії K ігор, та Ants, про яку в нашому чатку патреонів говорять тільки хороше і хвалять цю чудову гру. Тож, їдемо далі до ді ві Games, які анонсували, що будуть випускати настільну гру Villa. Це гра з механікою Bagbuilding, розбудови свого мішка, в якій ми будемо добирати елементи з мішка та поєднувати їх між собою, створюючи замкнені зони для формування саду. Звучить доволі цікаво. Так, секундочку. Так. І виглядає також. Ще зараз, секунду, секунду. О. Їдемо до видавництва Hot Bananas Game. Вони анонсували гру Lion Dancers. Це гра, натхненна китайським фестивалем, танцювальним фестивалем, парадом з фігурами драконів. І наразі інформації багато немає, але виходячи з сеттингу, я підозрюю, що нам потрібно буде, власне, побудувати фігури драконів та заробити якомога більше переможних балів. І їдемо до Renegade, до ренегатів. Вони анонсували, що випустять новий стартовий набір до своєї гри Heroscape, і саме там будуть персонажі з світу джі ай Joe. На жаль, цей мультик у нас не був популярним, або його не було взагалі, бо я його не бачив. Я лише бачив, де його згадували, може, в дитинстві в якихось е, інших фільмах та мультиків згадували персонажів і джі ай Joe, але самого мультика я не бачив.
Тож, рухаємося до Космоса, адже вони підготували нову гру для усіх любителів ігор на взятки, Trick-Taking. І в цій грі, як каже Космос, основною родзинкою буде те, що ми зможемо створювати альянси між гравцями прямо під час розіграшу взяток. В принципі, окей, але знову антропоморфні тварини. Їдемо до видавництва The Op, воно анонсувало цікаву гру Even Glow. Це буде гра з механікою викладення тайлів, де ми будемо висаджувати магічні сади на сонячній стороні та на місячній, не так підозрюю, на нічній стороні, і маємо поєднувати однакові рослини з обох сторін. Оформлення виглядає так доволі цікаво. Але йдемо до Korea Board Games. Вони анонсували гру Blanket. Це гра в реальному часі, real time, де нам потрібно буде створювати для оцих милих котиків ковдри, складаючи е, тканини за певними патернами, які нам задає гра. Я підозрюю, що це будуть в грі якісь паперові, мабуть, або з тоненького пластику шматочки, бо не знаю. Але загалом концепт виглядає доволі цікавим, і я однозначно до цієї гри буду пильнішим. І їдемо до видавництва Last Night Games. Вони анонсували одразу дві гри. Одна — це Honeycomb Hustle, гра з механікою bag building, розбудови власного мішка, в якій нам потрібно буде діставати елементи мішка, щоб, власне, будувати бджолині соти, що будуть нашими, нашою колодою. Друга гра — це Feather Lane, гра з драфтом на викладання карт, де ми будемо створювати місто для пташок. Виглядає доволі цікаво, як на мене. І Studio оголосили, що будуть робити гру Soar. Вона буде розгортатися у світі їхньої такої доволі популярної гри Fracture Sky. І Soar буде поєднувати в собі механіки аукціонів, блефу та дедукції. І в цій грі нам потрібно буде здобути найцінніший артефакт, щоб набрати якомога більше переможних балів. Наступна новина у нас про гру Hister. Я дуже багато і часто бачу її в магазинах, але я ще її не грав. Якщо ви грали, то напишіть мені, як вона вам. Це є паті-гра, дуже популярна. І, власне, вони оголосили, що будуть видавати нову версію Hister Wa. Це буде версія для усіх фанатів важкої музики. І як йдеться в описі, ця гра переносить серію Hister в серію музичних власне вікторин та таймлайну світ металу та хардкору. Тому для всіх любителів і фанатів важкої музики новина для вас. Пригляньтеся до неї. Наступна новина у нас від видавництва Drei Magier. Магір, Магір, я не знаю, там німецькою, як там читати правильно, тому напишіть мені, як воно має бути. Вони оголосили вихід ще одної гри Gorilla auf Ice. Це гра, яка продовжить серію їхніх карткових ігор. Одна з них може вам бути відома, це є Cockroach Poker. І, власне, в Gorilla Ice ми будемо розігрувати карти, намагаючись поєднувати тварин з їхніми середовищами проживання. Маленька дитяча гра. Прикольно. І цікавий анонс від Lucky Duckів, адже вони обіцяють видати гру Oxpire The Builder of the Sunfield Grove. Це гра містобудівна з мультифункціональними картками, в якій ми будемо виступати у ролі архітекторів та будувати місто, змагаючись якомога швидше, випередивши інших гравців, завершити кілька проєктів та цілей для того, щоб перемогти в цій грі. І їдемо до наступного анонсу. Буде гра Tembo від The Opів та Sidekickів. Tembo Survival on the Savannah. Це буде гра, де ми будемо намагатися промандрувати слонів. З опису на B G G, це Тембо – це слово мовою суахілі, що означає слон. І в цій кооперативній грі ми будемо вести стадо слонів у захопливу подорож виживання через савану. Досягти місця призначення – єдиний спосіб перемогти, проте шлях сповнений випробувань. І як ми бачимо на фотографії, ми будемо виставляти певні планшети з візерунками. На ті планшети ми будемо накладати карточки, які будуть відповідати тим візерункам на планшетах, для того, щоб, власне, зробити дорогу для слонів. Наступна новина в мене одразу викликала і так, ось ще фотки за Тембо, перепрошую, Тембо. А наступна новина в мене викликала одразу дві емоції: і сум, і щастя. Тому що вийде Seven Wonders Deluxe серія. Я дуже люблю Сім чудес. І я навіть не знаю, треба буде дивитися, що ж там такого буде делюксового, щоб я був готовий заплатити за цю гру, бо підозрюю, що коштувати вона буде супер, супер багато. І обіцяють, що ця делюкс серія Збере весь контент для цієї гри, запропонує преміальні компоненти та люксове зберігання. Ну і підозрюю, що місце на полицях займати вона буде до холєри. Тому таке. Але буду слідкувати, бо «Сім чудес» просто мега-мега крута гра. І їдемо до останньої новини на сьогодні. Це нове доповнення до Wandering Towers. Wandering Towers Spell Pack. Це буде міні-доповнення з новими картками заклять. На жаль, мені так і не вдалося е, зіграти в цю гру. Я її був собі придбав, але ми потім її задонатили як пожертви на благодійний аукціон, і вона принесла користі нашим військовим значно більше, ніж би вона просто лежала в плівочці в мене на полиці. Тому я не дуже жалію, але все ж таки хотів би її спробувати. Якщо ви грали Wandering Towers, то напишіть, як воно вам. Так, і їдемо до ваших коментарів. Так, Ігор пише про антропоморфних тварин, так, вони всюди. Е, Так, також Ігор пише, Galactic Cruise, треба локалізацію. Не знаю. Сьогодні вже час доктора. Ні, доктор ще відпочиває. Я думаю, що він прийняв положення низького старту і скоро ми отримаємо якісь нові перевидання. Так, знову антропоморфні тварини, підкреслює Ігор. Бленкет не антропоморфні тварини. Так, і дуже милі котики. Так, і також Ігор пише, до речі, наче шістнадцятого лютого лорди та Ігромаг ціни на локалізацію піднімають. Так, ну це не лорди піднімають, це Ігромаг піднімає на свої локалізації, а лорди просто сказали, що бо в них є теж цей товар, бо по лордах я не бачу, щоб вони писали. Бачив список е, ігор від локалізації від Ігромагу і, ну, таке, я думаю, що це перший видавець, але всі видавці піднімлять, тому що ми всі, виробництво у нас прив'язані, на жаль, до іноземної валюти. Тому, якщо ви відкладали в довгий ящик купівлю якоїсь гри, час тратити гроші, повірте. Так, Ігор пише, Окспайр, антропоморфні тварини. Є. <laughs> Так, так, так. Так, Ігор пише, Тембо не антропоморфні тварини. Не антроп, справжні, майже справжні. Так, а Тарас пише, що Тембо вже є на Б Г А, правда, ще не грав. Треба спробувати, бо механічно з опису гра виглядає цікавою. Так, Ігор пише, оце новина. Е, нова несумісна серія Deluxe Big Box я б взяв. Ну, я підозрюю з того опису, який був в прес-релізі, що там, власне, буде одразу в тій коробці будуть всі компоненти. Не знаю, чи всі доповнення, <clears throat> але якщо вони сказали, що влазять, що будуть врахують весь контент, то доповнення теж би мало бути. А доповнення до семи чудес там ого-го. Як багато, тому не знаю.
Е, а чому делюкс до семи гравців тільки? Без допу міста? Який же це делюкс? Шахраї. Не знаю, Ігорю. Так, Ігор пише, що ж доктора тримають в підвалі. Так. Е, добре, друзі, це всі новини на сьогодні. Я буду прощатись, бо понеділок день важкий. Вкотре нагадую вам, будь ласка, підтримуйте наших захисників та захисниць, підтримуйте, будь ласка, волонтерів, підтримуйте збори, бережіть себе, бережіть близьких, не ігноруйте повітряних тривог і не забувайте підтримувати наш канал. Можете поставити вподобайку цьому відео, поширте, будь ласка, це відео у себе в чатиках ігрових, щоб більше людей про нас дізналося і наша спільнота росла. А на цьому... Ага, так, чекайте, бо Ігор ще мені написав. Так, магічні вежі я грав в офісі, всім зайшла. Окей, добре. Дякую, Ігорю. Е, а на цьому все. Бажаю вам гарного тижня, спокійного тижня. І